Головним завданням влади є забезпечення виходу громадянського і мирного населення з зони, котра тимчасово є під контролем терористичних угрупувань. В першу чергу мова йде, звичайно, про Славянськ, Краматорськ та інші міста, які сьогодні знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Саме тому, з урахування цих моментів, урядом, постановою Кабінету міністрів було створено координаці... міжвідомчий координаційний штаб, який буде опікуватися всіма цими проблемами. Керівництво штабом покладено на Міністерство з надзвичайних ситуацій, але до складу штабу будуть входити практично всі заступники міністрів, які будуть створювати робочу групу і безпосередньо брати участь у відпрацюванні тих процесів, які допоможуть сьогодні спокійно вийти тим людям, які будуть мати таке бажання, із тієї зони, яка сьогодні є небезпечною. Керівником штабу призначено Байтала Михайла Романовича, який є заступником голови департаменту надзвичайних ситуацій і Державної служби з надзвичайних ситуацій. І, власне, вся координація буде проходити через нього. Головні моменти. Зараз відпрацьовуються технічний, технічні питання щодо організації, в першу чергу, транзитного пункту, через який будуть проходити всі тимчасово переміщені громадяни. Цей, задача цього пункту буде в першу чергу полягати в ідентифікації тих осіб, які будуть е, проходити через блокпост і виходити далі на е, територію <clears throat> інших областей, а також усіляке сприяння та допомога в подальшому розміщенні на території різних областей України. Хочу зазначити, що тим особам, які перебувають в поганому стані, я маю на увазі хворих, я маю на увазі літніх людей, буде надано допомогу, медичну допомогу, будуть постійно чергувати машини швидкої, які в разі необхідності будуть доставляти цих хворих до лікарень. Крім того, прийнято рішення про організацію спеціального пункту для родин з маленькими дітьми, де також можна буде на певний час до визначення місця подальшого переміщення, мати можливість догляду за дітьми, мати нормальні санітарні умови і, власне, знаходитися, забезпечувати харчуванням відповідним і знаходитись до моменту від'їзду вже безпосередньо туди, куди людина буде готова виїжджати для тимчасового перебування на тій <clears throat> чи іншій території, в тій чи іншій області. Що стосується безпосередньо коридору, коли він буде, я думаю, що це питання буде вирішено найближчим часом. Зараз дуже важко сказати уточнено. В найближчі дні ми виїжджаємо в зону антитерористичної операції і будемо на місці, <clears throat> проведемо рекогностировку і будемо орієнтуватися, де буде зручніше розмістити, власне, такий от транзитний пункт, через який будуть проходити ті, хто буде переміщатися із території Славянська та інших місць вже на території України. Попередньо це напрямок до Красного Ліману. Це попередньо, але звичайно, що додаткова інформація, яка буде опрацьована, буде надана засобам масової інформації і, власне, надана суспільству. Звичайно, що е, при проведенні цієї, е, цього заходу е, ми будемо повідомляти всіх мешканців через засоби масової інформації, через е, е, листівки про те, що в певний час з такого-то до такого-то моменту буде відкрито коридор, через який зможуть пройти всі ті, хто буде мати бажання покинути територію, на якій сьогодні знаходяться терористичні групи. Ми не виключаємо, що таких етапів буде декілька, і кожен з них буде зазначений. І, безперечно, також хочу наголосити, що в цих заходах ми плануємо обов'язково проводити ідентифікацію, оскільки є небезпека в тому, що під виглядом мирних громадян можуть на територію інших областей потрапляти диверсанти або ж терористи. Окремо хочу зазначити, що також активну участь буде приймати міграційна служба, Державна міграційна служба, яка бере на себе зобов'язання, по-перше, ідентифікації, а по-друге, в разі ідентифікації, якщо людина, наприклад, втратила документи, вони могли згоріти, вони могли якимось чином загубитися. Я б хотів, щоб люди, звичайно, люди, яким нема чого приховувати, не переймалися. Ці особи після, ці, ці громадяни після ідентифікації і виїзду в ті області і в ті пункти, які вони для себе оберуть для тимчасового проживання, міграційна служба буде забезпечувати документами і паспортами. Це дуже важливе питання, і тому також воно відпрацьовується. Обов'язково хочу додати, що Міністерство фінансів і Міністерство соціального захисту також бере на себе зобов'язання здійснювати всі соціальні виплати тим громадянам, які будуть переміщатися на інші території. Отже, фактично штаб розпочинає свою роботу, і я думаю, що вже найближчим часом, найближчі кілька днів ми зможемо дати більш детальну ситуацію щодо технічного та організаційного питання з е, можливості виходу людей у безпечну зону. Сьогодні людей із е, зони конфлікту готові прийняти практично всі області України. Тому з цим, повірте мені, питань немає. Це і Харківська, і Черкаська, і Кіровоградська, і Київська, і Тернопільська, і Івано-Франківська. Практично всі області сьогодні. І я хочу окремо сказати, що також всі ці дії будуть відпрацьовані в чіткій координації з обласними державними адміністраціями, з їх головами, а також відповідними службами цих адміністрацій, оскільки ми прекрасно розуміємо, що мова йде не про десятки, а про тисячі людей, можливо, про десятки тисяч людей. І, звичайно, в цьому нам також е, допомагають і місія Організації Об'єднаних Націй, яка має досвід у е, такій е, роботі. І я окремо хочу подякувати громадським активістам, зокрема і Руслані Лижичко, і команді Євромайдан СОС, які сьогодні беруть активну участь у координації дій штабу з волонтерськими групами на цих територіях. Це потрібно підкреслювати, це дуже важливо. І, власне, ми зараз практично цілодобово починаємо працювати над тим, щоб цей механізм був чіткий, злагоджений і, найголовніше, ефективний, максимальною безпекою для людей і максимальною можливістю реалізувати в подальшому їх громадянські права.
Ви тут можете, принаймні, а потім можна буде телефон.
Та, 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 та. В Мінтопенерго з Яровим. То вже будемо. Якщо вже на контакті і тоді.
Так, звичайно.
Там ще зараз яка.
У мене є запит з Б Т П, якщо не помиляюсь, вони хотіли запропонувати.